Потрібно дати должне Львову, тому що вони почали гру дуже гарно, дуже гарно влучили трьохочкові кидки, і за счет цього вони і трималися у грі. І потім в другій половині вже було їм, якби і нам важко, і їм, тому що друга гра, і воно так відчувалося. Але наприкінці гри, як ми проявили характер, і вистояли в захисті і влучили у нападі.
Ви перемогли у двох матчах. Як в цілому оціниш поки що львівський бабл? Все йде як потрібно?
Так, як і планували, буде тяжко, але потрібно перемагати. І як завтра остання гра, і вже ми не можемо сказати, що ми втомилися і ми поїхали додому. Завтра потрібно вже грати на максимум, спробувати перемогти і вже їхати додому тоді.
Дуже складна гра. Суперник агресивен, обучен і мотивован. Хлопці, мої хлопці, чекали дещо іншого. Але я вдячний їм за виключно бойцівські якості, без яких цю гру взяти неможливо було. Дуже складні умови, дуже слизько. Дуже слизький м'яч, завдяки чому багато, просто багато кидків були невлучними. Штрафні, із-под кошика, трьохочкові. Тому головне перемога. Все інше аналіз покаже. Завтра Рівне і всі думки про Рівне.
От ви друга гра поспіль, напружена кінцівка. За рахунок чого вам вдається все-таки довести її до перемоги?
Опит декількох моїх гравців, в першу чергу Саші Сізова, Хохоніка, Липовцева, Буца. Це ті хлопці, на яких все будується. І бійцівські якості. Ми дуже хотіли, дуже хотіли, тому взяли.
З самого початку Запоріжжя нав'язало нам швидкий баскетбол, тому пропустили в першій чверті багато очок, не змогли з ним нормально відзахищатися. І потім в кінцівці наче повели плюс 7, але такі втрати просто на рівному місці, де б мали втримати цю перевагу, але просто взяли і віддали нашу гру. Що тут ще сказати?
Вас здивував чимось суперник?
Ні, ми готувалися, в принципі, нічого такого не здивували нічим. Просто ми самі здивували себе, що так зіграли.
Які у вас очікування на завтрашній поєдинок проти Віпи?
Маємо вигравати, будемо боротися до кінця.
На жаль, ми сьогодні Не змогли зіграти добре в захисті в першій четверті і, на жаль, в четвертій четверті останніх 5 хвилин ми взагалі не грали. Тобто я не бачив команди. А Запоріжжя билося і доказало, що ті, хто хочуть більше вигравати, можуть виграти. Через характер була різниця плюс 7 в нашу користь, і ми програли, скільки там, плюс 12 чи скільки різниці. Тому виграє той, хто хоче більше вигравати, і в кого є бажання, і хто хоче битися до останнього. Тому Запоріжжя сьогодні молодці, а у нас, на жаль, поки що, не знаю, місцями не вистачає досвіду, місцями не вистачає характеру.
Чи були, можливо, якісь моменти, де ви переважали трохи суперника, попри те, що гра доволі приблизно рівною була?
Ну, були моменти, я ж кажу, що ми вигравали 7 очок. От були моменти, де ми переважали. А на жаль, ми потім зупинилися і все. І нічого не змогли забити.
Добре, дуже вам дякую.